Доброго дня! Ви знову на каналі Цікавинки. Я називаюся Люда Бублик, і ми говоримо з вами про українську мову, про цікавинки української мови. Сьогодні тема нашої розмови «Любила-м хлопця півтора року». Не знаю, чи знаєте пісню, українську народну пісню «Зелене листя, білі каштани». Я її дуже люблю. І там, власне, є такі слова: «Любила-м хлопця півтора року, аж ся дізнали вороги збоку». Можливо, на прикладі цієї пісні варто запам'ятати, що півтора року, півтора дня, півтори години, півтора яблука. Числівник півтора сполучається з іменниками чоловічого і середнього роду в формі родового відмінка однини, півтори з такою ж формою іменників жіночого роду. Множина іменника починається щойно від двох. Два яблука, 2 роки, дві жінки. Звичайно, не скажемо півтори жінки, <laughs> але однак множина починається від двох. Півтора – це все ще однина. Схожа тема дуже цікава. Не знаю, чи вона вам траплялася. Півтретя, півчварта, півп'ята. Але це вже вища математика. <laughs> Спочатку треба опанувати півтора. Якщо ж йдеться про півтретя, півчварта, півп'ята, то я знайшла для вас кілька цікавих прикладів. Наприклад, Лесь Мартович у своєму творі «Забобон» пише: «За душогуба ж вистачить половина з цього. Половина з п'яти – це буде півтретя. Але чорт його бери, нехай той пів піде на хосен небіжчикові». Григорій Квітка-Основ'яненко у «Конотопській відьмі» пише: «Пан Пістряк суть писар. 12 год учився у дяка в школі. У год вчистив граматику. 2 годи вчив часословець. Півчварта года сидів над псалтирем і з молитвами зовсім вивчив. Та півп'ята года вчився писати, а цілісінький год вчився на щотах». У «Матір мов» Юрія Кобзенка читаємо: Півтретя тисячі років тому, тобто 2,5 тисячі років тому. Рудницький вжив таку форму, оповідаючи про те, як скити прийшли й осіли на території сучасної України. Тобто півтретя – це половина залишається до трьох, два з половиною. Півчварта – половина до чотирьох, три з половиною. Півп'ята – чотири з половиною. Дякую, що слухали, дякую, що були зі мною. Запрошую на наступні фільми.